Всім привіт! І сьогодні я граю в Майнкрафт на сервері. Ще 6 секунд. Так, я почав з... О! Перший раз бачу стільки тут народу. Вкрали. Гади. Втікаємо. Тако лагає. Але мій лагів не умнути. Фух. Все-таки треба міняти Windows. А то є проблемка. Ябка. Дерев'яний меч. Якщо мене б'ють. Oh no. За мною хвостик. Ну і все. Ідемо на паузу. Так, і зараз починається ще одна гра. Того карта мені більше подобається. Тако. 4. Ну і тут 8 людей вже. 9. 10. 11 людей. Народу. Куча. Сервер. Тому карта немає багато людей. Не мало хто заходить. Такі о. О. Так, і як бачите, я вже назбирав купа нормальних речей. Не так як перше. Все. Вау. А я можу й до матчу дотягнути.
Ух. У мене алмазний меч, і багато хто мене хоче пришпандорити. А точно броню. О, все, у нас сет. Залізний. Здесь що? А здається, у нього шляпка. Так. Та, не повний сет. А то. Ну, він був поцапаний, напевно, що я його з двох кліків вбив, коротше. І був так серйозно поцапаний. У нього желізна бронька була. Що була вона. Я не знаю, скін був простий. А, як то не Стів, а Олег, то є версія 1.8.3, там спочатку тобі, якщо ти граєш піратку, дається Олег. Я качав піратку, то така фігня. Там вообще все. Системи. Ну як? Що мені там найбільше не сподобалось? Не можна приручити кота. Може, можна. Таке, скажіть, в якій версії. У мене є друг, який точно купляти не хоче Майнкрафту. У мене зараз насморк, так що нема чого мене судити трошки. Самі мали насморк, всі, думаю. Викликаємо сундучок. Так що будемо перечекувати. О, там щось може попастись круте.
Ай. Круте. Попалось. Ну, мені, скажу чесно, один тільки раз попадався алмазний нагрудник. Начарований. Бачу, тут ще хтось шив, то все. Але я не думаю. То, напевно, тут я тільки такий дурний, хто залізав отуди во. Блін. Швидко. Так, зараз хмар немає. Мене тут були вбили. Тут були хмари, я не побачив. До мене на шифті підкрався. Ой, там когось бачу. Йому попався алмазний. Він крутий. Точніше, не крутий, а везучий. О! Потихеньку. Фу. Ні. От тако. Я тут дивився. Так. Ой. Я не знаю, що за голодні ігри. Тут не можна ламати листя. А то мій вже не перший сервер. Пограв, сподобався мені той сервер трошки. Сподобався, зразу кажу, що не сильно сподобався. Дуже агресивні тут люди збираються на сервері, тому вони тут такі агресивні, ще люблять поматюкатись трохи, але банять, банять. Того. Видно, що адміністрація нормальна. Бо я був на інакшому сервері, то там хата адміна виглядає як... Ну, жорстко виглядає. Уа, то він.
Валим, він нам в сраку попав. Я теж в категорії лучник, але я з луком не сильно дружу. На тому сервері тут лук баганий в мене чогось завжди. Та тут по-любому. Йдемо на паузу. Так, і зразу знову карта Техас. Я навіть не чекав, але треба чекати ще одної людини. Хоча б. Во, все. Початок через 30 секунд. Зараз так. О, 8 година. Ага, горло трошки болить. <coughs> Ну, що зробиш? О, значить, всі сундуки мої. Ух. З тієї сторони всі сундуки мої. Тако. Валим. Ту карту дуже погано знаю. Там, до речі, та карта називається Техас. Там та карта називається Деревня Віляги. Урон 5. Мені безсмисленно брати ще один нагрудник. Бо я не люблю таскати за собою туймові обісрані кучі мусору. Так скажемо. Зйомка йде 11 хвилин. Ну, хоча в мене деколи відео о 30 виходять. Зараз, напевно, закінчуємо після того. Тут вигравав тільки один раз. Кажу, люди тут жорсткі якісь. Тут точно грають людей мало, але грають профі. Я ще не сильний в Майнкрафті.
І в мене на телефоні версія стоїть покруче, ніж на компі. Бо зараз я з того телефону знімаю. Тут камера добра, але от того похоже на перезйомку, тому що відео гра. Я перезйомую відео. І перезйомка то погано. Чесно кажу, на камеру виходить краще. Ну і то, може, всі знають. А що я побачив сундучок? Побачив вхід до хати. Пам'ятаєте, де... О! Всі пам'ятають, де був сундук, а він був тво. Значить, треба якось вибратись на інакшу хату. Або... О! Ой, блін. Трошки лагає. Я граю з ноутбука, а мій ноутбук не сильно стягує. Водку буде краще видно. Ну, краще, аніж ті два зілля були, які мені... О! Навіть ніколи не знав про той його сундук. Думаю, про нього ніхто не знав. Може, хтось знав. А, розробочі карти. Вау, ви бачили все, і 60 стейків у мене є. 64 стейки, повний стак. У мене круче вещі. Пам'ятаю, де був, мабуть, сундук. Ну, якщо дуже чути, як і в мене щолкає мішка, то я не знаю, коротше, що робити. У мене все щолкає. Мішку чути. По клавіатурі, ну, пробую сильно не гримати. Але все одно дуже чути.
Така наша карта Техас. Я її не встиг в тамтій серії показати. А у тій. Ага, ще осталось двоє, зараз буде депматч. А в мене ніц смачненько. У мене регенерація була як? Ви бачили, я казав, що я з тим всім доживу до депматчу. А він тупо бере і викидає все, що. Блін. Він мав сундук. Чекаємо другого відео і все. І ця карта знову Техас. Знаєте, я вже виберу меч. От його там стоїть. А хоча, я не знаю, хто мене вбив. Може, тут не. Ви бачите його? Я його бачу. Але мені зараз не до того. Хтось тупо надто постапує все, що тут є в тих вонючих сундучках. Так і біжимо до тих хатів. У мене, здається, тільки один нагрудник, та. Той тупейший набір. Хоча можна купити, але в мене я зробив тільки на сплів 200 монет. Ну, як 200-300 там дають. Але я сотушку стратив. Вмахуємо. В прямому смислі цього слова. Истребитель. 3, 3, 2. І до чого то? Так небо бурює.
О, я так і думав. Люди. Люди. Гриміть! І то в Майнкрафті. Всі луплять вже. Ну тому. Отравлений пацки. Во! От я молодець. Молодець то молодець. Йдемо на паузу, до мене дзвонять. Так, і далі. Убійств, побід. Уф, 4 вбивства. А, точно, я ж залізний собі шнурботики зробив. Все, сет. І чекаємо. О, мені хватить на алмазні чоботи. Не попався алмазний меч. Значить, треба буде зараз робити його. Молодець мені. Я дерева не маю, і палок не маю. Мої речі то несуще гамно. Зразу кажу. Так, речі. Так, все залізо. Все желізо. А, то все поскидувати. Бо я не люблю того всього носити. А, точно, як я міг не замітити. То ще круче, ніж алмазний. Во. Він коштує 200 монеток. Я вже хочу собі.
Я вже хочу собі покруче наскладати. Тут я по-любому що теж доживу до детматчу. Ну, сракою, бо клянусь вам, що я до детматчу можу дожити. <coughs> Але й сракою чую, що мене можуть і вбити. Якийсь нуб читерський. Ви бачили, я такий, дивлюсь, там отравлений маленький кік стоїть. Я підійшов, а там не кік. Там два кіка. Один мені безпроблемно. Але я кожного своїм мечем з двох раз. Два удари. І хтось цапав. Але я молодець. 5 алмазів. Мені треба 8 алмазів. Хоча б на такий нагрудник, вже не кажу, зачарований. Я б собі по-любому що скрафтив нагрудник. Тому нагруднику ціни нема. А хоча він мені може і зараз випасти. Вау! За таку жесть. Лайк. Оу, круто. Все. Детматч мені точно написаний був. Хоча я зараз такий заотарююсь, до мене підходить нуб з топориком, якимось дерев'яним гамном. І такий мене, а тобі шмалець, пух! Траснув мене як. І, ну як траснув. 40 раз. Але я б вже до того часу його б забив, якби він мене 40 раз траснув. Ок, ок. Якщо неправда, то може 20 по-любому. Менше ні. Менше я топорику проти алмазки не дам.
Так, що за фігня? У мене щось всі грузить. А, осталось четверо. Ну, тут ще трошки йде матч. А коли сундучки оновляться? Я б хотів би ще собі золотим ябком заотаритись. У мене воно тільки одне. Напевно, що зілля. О! Тут мог би. Тому що є сундук, я знаю. І є ще сундук. Тут облутаний по-любому. І тут ми, певно, когось вбили і далі не пішли. Я ніколи не можу вискакати ось сюди в сраку ту. Хоча я не хочу в сраку скакати. Бачите, лагає. У мене.